Так, добрий ранок, декілька новин, які ви могли проспати. Так, втора була в'язка сімнадцятого нуль першого та вісімнадцятого нуль першого. Уже скучно, да, тобі? А, так ось, а, вчора, вісімнадцятого нуль третього, втора народили дві сучки одночасно. Тому в тебе зараз скільки дітей, що тебе можна на п'ять життів вперед одмазати від Т Ц К. На п'ять життів вперед, ти поняв, да? Добре, з першим розібралися. Діток в тебе багато. Далі. А, вчора бачили, казали, що Роксі там, а Тор в сараї. Я думаю, чого Тор в сараї? А, на вулиці було плюс-мінус тепленько, і щоб каша їхня була свіженька, я поставив сарай, тому що там е, прохолодно, щоб не стояла на сонці. Е, в холодильник забув поставити. І він, типу на дієті, він вчора лупанув всю каструлю. Каструля дванадцять кілограмів. <laughs> Він пів каструлі це точно лупанув каші. Тор, ти не голодний? <laughs> То- Тому він вчора єлі виліз з того сарая. Ось таке то. Ну все. Пауза. Пішли їсти? Да, пішли.